Усім вітання! Давно мене не було на каналі, давно не закидала жодних відео. На це є ряд причин, які я не буду озвучувати, бо і так вони всім зрозумілі. За останній час нічого не сталося, переїхала в інший кінець кімнати, змінила декор з осіннього на новорічний і роблю замовлення, як і робила. Сьогодні хочу поділитися з вами декількома такими корисностями. Надіюся, комусь вони будуть корисними, хтось, можливо, за них знає, та все ж, думаю, вам буде цікаво. Це буде стосуватися безпосереднього в'язання з джинсу, тобто деякі такі цікавинки, які я, наприклад, застосовую у своєму в'язанні. Наприклад, візьмемо до уваги, якщо ви загубили рядок, тобто ви рахували і збилися з рахунку. Знаєте, що я роблю в такому випадку? Я просто рахую петлі. І, наприклад, якщо у мене має бути 24 петлі, а я нарахувала 21, значить виходить, що не вистачає двох прибавок. Тоді я дов'язую ще дві прибавки. Тобто продовжую в'язання і додаю дві прибавки і перераховую, і починаю рядок вже звідти. Також у в'язанні з джинсом, якщо ви дуже туго в'яжете, як маркер я не рекомендую застосовувати оці пластмасові, чи навіть оці, що є такі металеві, як голки, вони гострі, чи пряжу якусь іншу, але по текстурі така за товщиною, як от сам джинс. Візьміть звичайну ниточку, якою ви шиєте, або візьміть джинс і розділіть його, він складається з 4 ниточок. Візьміть одну ниточку і так пробуйте в'язати. Тобто це дасть змогу уникнути отих дирочок. Якщо ви часто перекладаєте кожен рядок, наприклад, то ті дирочки будуть якби видно. А якщо ви перекладаєте рідше, то вони будуть теж видні, але рідше. Тому беріть завжди тонесеньку нитку, ось така, як в мене от на відео, що ви зараз бачите. З поясненням загубленого ряду я вам поясню детальніше. Дивіться, от у вас є полотно і у вас є 18 петельок. І ви зараз в'яжете 24 петлі, і ви нарахували там, допустимо, що у вас 19 і не вистачає петель. Тоді ви від тих 19 не рахуєте там 20-21, а рахуєте собі просто от ви в'язали 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І так в'яжете, поки у вас не буде 24 петлі. Ще можна орієнтуватися по пупчику, ото там, де початок, де в нього є закінчення. Тоді у вас вийде гарне рівне полотно, Воно не буде у вас з незрозумілими прибавками, де не потрібно, і вони в процесі набивки не будуть виглядати. Наступне, що я хотіла з вами поділитися, це те, що зробити, щоб полотно мало рівномірний, гладенький, таку плотну в'язочку, ніде не розтягнуто, ніде не стягнуто. Що я роблю для цього? Я завжди складаю полотно в два рази, як ви бачите на відео. Отак я його складаю і в'яжу. Але візьміть до уваги, коли ви в'яжете плюшеві іграшки, то таке складання може зіграти з вами поганий жарт, тому що саме полотно і тоді буде виглядати не дуже гарно, тому що верх може бути пухнастий, а низ буде збитий, тому що стягнуто. Це проходить з тоненькою пряжею і з тоненькими гачками. Зараз ми з вами будемо вчитися ще одного такого маленького лайфхаку, як поміняти ниточку так, щоб в рядочку вона виглядала дуже рівненько. Ніколи не починайте приєднувати нитку в нову петлю, тому що буде тоді нерівний перехід, і при в'язанні наступного ряду, коли ви знову будете робити оцей перехід, то воно буде постійно з'їжджати. Як би ви туго не в'язали, але якщо ви в'яжете по діагоналі, то воно чуть-чуть косить. Хіба якщо ви в'яжете і починаєте кожен рядок з нової петлі. Тому для того, щоб це було рівномірно і гарно, потрібно протягувати нову нитку в петлі, які у вас є. От ви набираєте нову петлю, у вас на гачку дві петельки точніше, ви не протягуєте ту ж саму нитку, ви берете і протягуєте іншу нитку. Тоді воно буде дуже рівненько виглядати на полотні і не буде різкого переходу. Тобто набираєте, витягуєте петельку, у вас на гачку дві петлі, і через ці дві петлі ви протягуєте нову нитку. Тоді полотно буде рівненьке і не буде видно різкого переходу пряжі. Так що в деталях ми з вами так ознайомилися. Знаєте, є ще дуже багато у мене питань до дівчат, які от в'яжуть, і в них дуже діри. І вона каже, ні, я в'яжу двійкою чи там 1,75, і в мене все одно вони є. Це може бути в залежності від того, що ви тягнете або неправильно тримаєте натяг нитки. Тому наголошую на тому, що натяг нитки завжди має бути однаковий, він має бути тугий, ви маєте намотати на два пальці, як такі собі тримачі, пальці-тримачі. Тобто вони фіксують нитку і не дають її стрибати.
Старайтеся в'язати туго. Так, спочатку дуже болять руки, болять пальці, але з часом ви приловчитеся і вам буде легше в'язати, і ваші дирочки будуть менш помітні. Тому що, на жаль, на в'язаному дуже негарно виглядає, неякісно виглядає робота. І уявіть собі, якщо дитина нею пограється і її кинуть попрати. Ті дирки розтягнуться ще більше, і той наповнювач просто почне лізти. І сама іграшка виглядає дуже неохайно. Тому старайтеся, вчіться, пробуйте. Тому що дійсно в мене теж була така проблема, але я її швидко викорінила. Тільки з деякими ниточками буває таке, що дійсно деколи може там чуть-чуть помітно, але це дуже рідко. Особливо це стосується білої нитки, бо вона дуже сильно випарена, вона дуже сильно випалена. І по ній трішки видно, але всі інші дуже гарно лягають в полотні, і вони дуже-дуже тугенько одна біля одної. Тому просто витискайте нитку, навіть якщо важко йде, зате потім результат вас дуже потішить. Старайтеся уникати оцих дірочок. Це ж, перш за все, є ваше обличчя і обличчя вашої іграшки. Я завжди в'яжу хрестиком. Чому хрестиком? Хрестик — це є найоб'єктивніше для джинсу, як для мене, тому що хрестик він є тугий, хрестик завжди, навіть вироби, якщо ви в'яжете різними способами, то вони виглядають, ті, що в'язані хрестиком, вони будуть такі менші за розміром, ніж коли ви в'яжете галочкою. Чому? Я раніше в'язала галочкою, зараз я зрозуміла, що це була моя помилка, і мені цей стиль в'язання взагалі не підходить. Але майте на увазі ще те, що, є змішаний тип, тобто ви в'яжете змішаним типом наполовину галочка, наполовину хрестик. Я не люблю цього типу від слова взагалі, тому що мені не подобається, як він виглядає в процесі вже готової роботи. Він мені дуже такими ребристо виглядає, тому я його ніколи не використовую в своїх роботах. І якщо вам він зручний і вам він подобається, це ваше право. Я нічого проти не маю, особисто в своїх роботах я цього способу не застосовую і не люблю його взагалі. Дуже багато питань виникає іноді у мене від вас з приводу ще оцінювання роботи. Яку ціну ставити? Дивіться, тут не можна бути там впевненим на 100%, що ви ставите правильну ціну. Я здебільшого ставлю ціну на відчуття. Як би це не звучало, але воно в мене так є. Звичайно, я враховую пряжу, я враховую роботу, скільки я потратила, я враховую те, що я її запакую, яка ціна того пакування буде. Це все враховується в ціну, але іноді буває, що коли, наприклад, мене замовляють якусь нову іграшку, я ніколи, наприклад, її не в'язала, то я поставлю ціну нижчу.
Коли я в кінці побачу, що ця робота заслуговує більшу ціну, я поставлю більшу. Але, дівчата, ніколи не дешевіть на ручній роботі. Це перш за все ваша робота, ваш час. І коли я бачу зв'язану іграшку з джинсу і бачу ціну 100 гривень, вибачте, мені шкода того майстра, який не вмів правильно порахувати, бо вона вважає, що якщо вона потратила там 40-50 гривень на моток, значить все її окупилось. Та ні, бо ви прорахувалися з доставкою, ви прорахувалися з пакуванням. Якось не дуже хочеться взяти зайчика за 100 гривень з джинсу, бо він маленький, але в підсумку на нього ви потратили 160. Ну, логіка тут відсутня від слова взагалі. Я не розумію такого, тому застерігаю, любіть себе, любіть свою роботу. Ніколи не думайте, я поставлю нижчу ціну і буде більше покупців. Неправда, такого не буває. Люди люблять очима, і якщо ваша робота відповідає всім нормам в'язання, якщо вона виглядає дуже гарно і дуже делікатно, то чому ви маєте ставити дешевшу ціну? Ну, для того, щоб купили? Ні, ви не повинні так думати. Майстриня, яка так думає, вона апріорі не навчиться ніколи заробляти, бо що це за логіка? Я зроблю, аби продати. Ні. Кожна річ, зв'язана вами, знайде свого покупця, але відштовхуватися від того, щоб поставити дешевше і я швидше це, ні. Тим більше, знаєте, є така одна людина сказала, що які ви ціни започаткуєте, така клієнтура буде до вас йти. Тобто, якщо ви з самого початку покажете, що у вас ціни нижче рівня, який викладають інші майстрині, то до вас будуть йти і потім дуже важко вийти на рівень і давати дорожчі ціни, тому що люди не звикли. Вони звикли, що вона у вас коштує 200, а тут ви поставили 450, бо виявляється, що у 90% майстринь вона коштує 450. Ну тоді, вибачте, це вже ваша помилка. Тому що ручна робота апріорі не може бути дешевою. Це ручна робота, це роблено руками, затрачено час, енергію і силу. Тому любіть себе, поважайте себе, цінуйте себе. Гарного вам дня! Надіюсь, було цікаво.